Розвивати організацію, посилювати громаду. У лютому розпочнеться менторська програма для громадських організацій Прикарпаття від «Ґрантів Теплого міста». П'ять обраних команд отримують можливість вдосконалити свою діяльність.
Ми чекаємо заявки від активістів, громадських активістів із шістьох районів області. Буде відбір. Реєстрація триває до шістнадцятого лютого. На наших соцмережах є посилання активне для заповнення форми. Протягом п'яти місяців з менторами будуть працювати громадські організації, які ми відберемо. Це будуть онлайн різноманітні зустрічі, також передбачаються воркшопи робочі і лекції в живому спілкуванні вже. І це для посилення громадського сектору області.
Керівниця «Теплого міста» Оксана Бринзак зазначає, менторська програма спрямована для розвитку організації, її фінансової стабільності та фандрейзингу.
Нам важливо працювати над розвитком організацій та їхньої організаційної спроможності. В нас є команда експертів, спеціалістів, вузькопрофільних, широкопрофільних, які зможуть активно розвивати і допомогти працювати з тими запитами, які організації мають.
Подати заявки можна до шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».